Ще маленьким хлопчиком Сергія мати відвела до музичної школи, де він провчився п'ять років по класу труба, ударні і духові інструменти. Потім після цього було музичне училище. І Сергій, тобто я, на всіх шкільних закладах, на всіх КВНах був хлопцем, який був на перших ролях. От, і, наприклад, Кувалдин, який тоді був авторитетним штемпочком в Кобеляках, да, він просто знав, що є Підкаура, який вміє грати на гітарі. І просто ми так з ним познайомилися, так, типу, так група Зев'йо своє існування розпочала. От. Ну, існувала, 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 так би мовити, знаєте, були різні часи. Мирослав займався там своєю кар'єрою. А я, крім того всього, ще пишу пісні, які б мені завжди, мені завжди хотілося виконувати самому. Ну, десь там люди, у яких злі язики, вони кажуть, що я дуже лінива людина. Але вважаю, що кажуть досить правильно. От. Люди, в яких не злі язики, вони вважають, що чому быть, того не миновать. От, що доказує концерт в Житомирі зараз. Да. Просто я досить довго збирався, все збирався, збирався, якимсь чином проспівати сам. От. Тут е, сталася ще така подія, повернулися із-за кордону е, частина музикантів, які зараз зі мною працюють. От, і тут, тут Олег Павленко, да, який мені почав говорити, типу, Сергію, ну давай, напевно, може якось. Ну, тобто я побачив, що є просто дядьки, ну, з якими не зробити щось, це просто великий-великий гріх. Але тим часом там Мирослав там запрошував мене на відродження Зев'йо, я таки з'їздив на пару концертів, але потім у нас там, ну, я б не сказав би, що відбулася розмова, просто ми якось так, ну, порозумілися, я просто сказав, говорю, Мирославчик, ти знаєш, якщо я зараз трошки не поспіваю сам, ну, ну мені захотілося цього хліба, наприклад, от, особисто, да, тому що я все якось так, знаєш, це права рука, да права рука. От, і говорить, бо, бо не зможу я зараз в Зев'йо працювати. І мені такий, типа, я тебе гостинно завжди чекаю, тобто Зев'йо тебе чекає, там, в добру путь тобі. А я тим часом е, просто е, з командою артистів, з якими працюю, там, займався репетиціями, грали, грали, грали. І от сьогодні, наприклад, ви там почуєте там шістнадцять чи сімнадцять там наших пісень. Мені буде теж, також цікаво, що ви скажете з цього приводу, тому що останнім часом я зрозумів, знаєте, я схожий на людину, яка он известен в узких кругах, і десь про мене там кажуть про, про якогось як такого, знаєте, рафінованого, раритетного там, типу, виконавця. Я не знаю, як на це все реагувати. От, і тому мені, наприклад, цікаво буде, що ви скажете після, наприклад, нашого виступу особисто ви. Тобто я тільки починаю, якщо чесно, то есть, не, не, ну, несмотря на те, що я так давно вже на сцені, да, я свої кроки там тільки починаю. Там. Ось, хоча у нас там були, там серія концертів була там за кордоном, от ми навіть там за кордоном по діаспорі трошки там поїздили, Германіям пограли. Ну, це, це, знаєте, я був, я була людина, яку запрошували на багаті віп-вечірки, от, україномовних людей, де, я, де вони цінували мою поезію, тому що мене там, я не вважаю себе поетом, але я там словосполученням я придаю дуже велике значення, як я називаю Е, Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай вам грець. Це слишком легко, я таке ще писав в сьомому класі. Нехай я кусну пацанів, вони все одно. Та із з цієї кількості пісень буде, так би мовити, тільки для затравки пісні в моєму виконанні там відомі. Там тут буде і меседж, тут буде і історія весни, тут буде і вау, тут буде і конверт, там, які співають, там, тут буде там і відірватися від землі, але воно буде в моєму трактації. А, ну, левову частку концертної програми складають пісні, з якими я збираюся, ну, співати, то я їх збираюся там займатися там ротацією, там, ну, всі ці компанії. Просто в мене був недавно підписаний контракт з однією компанією, я навіть не хочу її називати, тому що вони якось так взагалі ніхера не зробили. Ну, я трошки понадіявся, знаєте, може на когось, да, і практично цілий рік ми тільки записалися з хлопцями, там, більш-менш там шістдесят процентів альбому, і то його треба там дороблювати. І все, а зараз е, гастролюємо. Сьогодні Житомир, там, завтра. Ну, це буде кавер. Ну, ну, в любому, ну, понятно, що я не співаю там так, як там дівчина, там Наташа Могилевська, наприклад, і там, як там Дантес пісні «Конверт». Да. Просто це будуть кавера, там, от, які співає автор, да. Ну, там, я по-своєму там заморачуюсь з цього приводу, там, там вони мені, мені здається, вони цікаві. Тобто, ну, хочу подивитися, як, як люди зреагують. Сказати чесно, звісно, що позитива. Е, є тільки, знаєте, я недавно сходив на концерт Ніно Катамадзе в Севастополі. Вийшов з цього концерту і зрозумів, що я трошечки зашлакований. У мене з'явилися такі знання, які десь мені трошечки заважають. І от я хочу от сьогоднішнім концертом і іншими концертами трошки вибити з себе цю технічну дурь з голови. Я хочу трошки бути, вже пограти трошки на футбольному полі. Знаєте, тут я трошки вже так, знаєш, сидів, сидів, ми там записувалися, сидів, записувалися, е, розмовляв, говорив, що ті гарні, ті не гарні, ті гарні, ті ще раз не гарні. Да. Ну, трош, трошки захотілося по, поїздити. Тому що там з Могилевською там це одне, знаєте, тут своє, воно рідне. Так що я, я навіть не знаю, яка кількість людей прийде на концерт, тому що я відомий в вузьких колах, але я так і сказав своїм хлопцям. Типу, я вже в шоу-бізнесі українському давно, от, і я пам'ятаю, як це все починалось, тоді були трошки всі так трошки якісь, знаєте, странновато підзалякані. Зараз всі настільки подружилися в сумісних ток-шоу, там, в сумісних якихось передачах, тому я просто отримую масу задоволення, е, там, бачачи, як там футбольна команда «Маестро» там грає в футбол, де мене зазивають, а я ніяк не прийду, тому що я лінива людина. О, да, і тому я якось так, не знаю, я, я тільки, знаєте, я, я за конкуренцію. Я за те, щоб побільше, побільше було артистів, тому що конкуренція це є конкуренція, але трошечки заморився від фастфуда сьогоднішнього, я вам чесно скажу. Все-таки інформація людям голову крутить. Так що от з, такі, з такою кількістю пісень так, тому що в нас були виступи, де ми співали там по п'ять, по шість пісень. У нас були виступи, коли в концерті там з тієї самої Могилевської, там в середині програми, там я, вона мене е, ну, Про, як це називається, представляла, да, я співав там три-чотири пісні там в акціях різних всяких. А от щоб отак от, от з афішами, да, то я вам дуже скажу, перша команда в мене не просто крута, вона супер крута. У мене музиканти, які на сцені вже стоять таку кількість років, що мені навіть не снилося. І самий зелений з них, не, не, не вважаючи на те, що я виконую лідерські якості в колективі, да, музиканти у мене суперпрофесіонали. Там це е, Юрій Зірка, барабанщик, який я знаю, там, я не знаю, пів світу. Е, Олександр Рудь, бас-гітара, е, Олег Павленко, який грав ще з Павлом Сміяном, там, ну, з багатьма. Тобто, ну, тобто в мене на сцені е, дядьки будь здоров, знаєте. От. І я серед них такий молоденький. Вони повірили в мої пісні, вони знають кожне слово моєї пісні. Ви представляєте, яка я щаслива людина, коли я виходжу грати свої пісні, а барабанщик мого колективу грає, ну, понимаете, да? То есть такого нема зараз. Зараз якийсь странний музончик, зараз все почему-то на полшишки, так нельзя. От, і тому ми надіємося, що коли-небудь настане час думаючих людей, і тоді приходьте на концерти Сергія Підкаури. Житомир в мене асоціюється в першу чергу з тим, що я колись ще давно-давно приїжджав сюди, виступав на авторських вечорах, не на авторських вечорах, на вечорах е- бардівської пісні, які е, робив Шинкарук Володимир Федорович. Він мене сюди запрошував. Мені Житомир в першу чергу запам'ятався тим, що я тут зіграв пару пісень з людиною, яку я просто боготворю, це Олександр Войтко, сліпий гітарист із е, Вінниці, по-моєму, з Вінниці, да, якому я там передаю вітання. От, да, і тоді просто мене тоді Житомир так з ним звів, познайомив. От, і після цього, як так, в мене з Житомиром все було на ти, тут були хлопці там із гурту «Колесо», тут тепер хлопці з Другої ріки, яких я знаю ще давно, і ми зараз на концертах спілкуємося. Тим паче Житомир – це Сашко Воєвудський, там мій приятель, який, ну, я допомагав організовувати цей концерт. От, і, і в майбутньому, я навіть думаю, буде там ще мені там допомагати. Там ми плануємо навіть записати там пару пісень з ним. Житомиряни, як багато сказано в цьому слові. Мира вам, мира, душевного спокою і не мерзніть сильно зимою, не зловживайте кисломолочними продуктами. Завжди ваш Сергій Підкаура. Ексклюзивно для двадцять хвилин.